Так, річка Сугоклея. Як кажуть, ось вона тече. Село Олексіївка. Отак вона тудою то протікає. Треба було б і там проїхати, звісно. Ну, може, назад буду їхати, то заїду. Зараз їду, де річ, в село Сугокліївка називається. Сугокліївка. Там десь річка ця впадає в Інгул. Як кажуть, в кожної річки є початок, є і кінець. Так що їдемо. Їдемо туди вперед. Ось такі красоти проїхав. Ну, побачимо, що там далі буде. Добре. Так, річка Сугоклея. Бачите, яка тут уже широченька вже стає. Вже так непогано тече. Вже більше, більше виходить. В кожній балці якийсь струмочок упадає. В кожній балці. Це ж з самого Бобринця їду. І в кожній балці щось упадає, щось десь якийсь додається додаток. Це село Сугокліївка. Ну, зараз недовго, зараз по накатаній, сказали мені, туди по накатаній. І десь там камні будуть. І... Ого, щось скинулося, якась рибьоха. Так, ну, красиво. Сьогодні погодка взагалі шепче. Тепло, не знаю, градусів 10, мабуть. Такий сухо. Саме головне, красиво. Це ще ж кажу, село там на бугрі. Ну, воно вже старе, кажуть, розвалилося там. Ще дві хати осталося. Вже тут ніхто не живе. Бачу, тут фермера поокупірували. Тут навіть і фермерів нема малих. Там здоровенна база в Олексіївці, наверно, це він все тут обробляє. Так що такий місточок, ну, звісно, вже їм там воно прогнив уже, дірка. А бачу, наверно, машинами чи чимось їздять отако прямо по річці. Ось, бачите, переїзд тут то, бродом. Так, ну що, поїхали далі. Так, доїхав до річки Інгул, воно внизу, дивіться, тече. Чуть даже як гуде трохи. І це вона отак от туди, туди вниз іде. Ну так. А Сугоклей десь там. Коротше, треба зараз мені вернутися, а там десь, виходить, вони стикуються. Вже геть тут, геть-геть недалеко. Просто тут же ж нема що попутати. Там іде балка і тут балка. Під'їзду немає. Така, звісно, круча конкретна. Вниз, бачите. Красота. Там якесь Олексіївське село, вже туди мені не треба. Там бачу на якийсь міст такий, може, туди й поїду зараз.
Воно якийсь мостик, щось таке цікаве там. А що то там таке? Ну то потім з'їздю. Може, і зараз з'їздю, щоб потім не вертатися. А, ні, я ж так і поїду додому. По Інгулу туди вверх. Зараз побачимо стик річки і потім побачимо. Туди, дивіться, так красиво, туди по балки там. Туди й тече, тече все, чи як. Русло проходить і проходить. Да. Сьогодні як весна. Весна сьогодні. Так, їхати взагалі пісня. Їдеш, їдеш, любуєшся краєвидами. Такий відпочинок, релакс ловиш, як релаксуєш. Так, далі. Так, ну що, знайшов я це місце вже. Це ж тут якесь село, бачу, коров багато держать люди, бо бачите, толока збита. Є де пасти людям, то там ціла череда. От тут ось, бачите, ось річка внизу Сугоклея, така вже, можна сказати, повноводна вже більш-менш. Там якісь рибаки. Рибаки. І річка Інгул. Це місце і далі вже тече Інгул. Далі тече Інгул. А тут воно хорошо тече внизу, воно, дивіться, зараз йдемо. Прямо тут видно поток хорошої води. Ну так воно не видно, а так видно. Ось на камеру зараз подивимося. Поток води. Да. Тут видно, корови на водопой приходять, бо витоптано. Воду, воду. Все, ну, як должно в природі бути. Так, ось дивіться. Інгул. Поповнився річкою Сугоклей. І далі вже повноводніший. Ух ти, а глибоко? До дна воно видно. Глибоченько. Метра два така глибина. Ну, такий Інгул. Може, він, звісно, раніше був і більший. Я думаю, ось аж подоки був, бо вимито. У паводок то аж там, мабуть, був, вимив. А тут цікаво. А скільки ракушок унизу. Ну, побачите там, ну бачите, внизу. Ну, збільшувати не буду, ну. Такий поточок хороший. Так, ну що, поїхав уверх по річці зараз. Проїдуся, проїдуся, десь може ж виїду там додому по річці. Так що.
Класно. Тоді погода взагалі, респект, наче весна, градусів 10. Тепла, вітер теплий, теплий. Так красиво, конечно. Звичайно, тут взагалі. Якісь каміння виїхав. Їде так прямо попід річкою, не по дорозі, а прямо попід річкою. Тут корови витоптали. Ну, видно, куди проїхати. І так їду, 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 і тут така, я ж казав, якийсь міст тут був. Там якісь розвалини, все, колись була цивілізація. Зараз молодь повиїжджала, молоді всі в городі хочуть жити. Ну там корови на хтось пасе. Хочуть жити в городі, хочуть, не хочуть сильно багато працювати. Так що від такої краси відійшли вже люди. Так, не знаю, як я там проїду, наче воно є так от туди, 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 туди. Якось зараз виїду. Якщо стежки є, то значить я виїду. Так, ну їдемо туди, а там потім десь аж до Лозоватки чи куди десь. Ще час є, до Лозоватки виїду. Ну, тут так оце таке місце з поворота, річка так красиво тече. Трошки дерева ці мішають. Тут видно якісь пороги чи що воно таке. Зараз підійдемо туди ближче. Ну, бурлить так непогано. О, тут даже стежечка є, видно, люди сюди підходять. Красиво тут. О. Зараз і вам покажу. Ну це все, що ви дивитеся по камері, це все, можна сказати, відсотків 5 тільки тої красоти, що ви можете собі уявити. Ух ти! Вода чиста, чиста. Дивіться, як красота. Тут як якісь як пороги, наче хто наложив каміння. Видно, як або переходили на ту сторону, хтось наложив. Бо така, як видно, що була дорожка там. Там була дорожка. Бачите? Хто може побачити у себе у хаті отаку красоту? Сидячи в хаті. Дивіться, та ну. Як бурлить вода, блін. Щось, блін, жарко. Голова чухається.
Напугався. Та що там? Балаклава і шльом. Треба було зняти його. Та трошки провітрить голову. Просто капець. Фу. Фу, зняв оце. Бо така жара. Так, ну що. Поїхав я далі. Так, ну як вам не сфотографувати таку красоту? Переїхав трошки і дивіться, які види. Наче, дивіться, як тут вона в'ється, в'ється. Такий мостик. Я сидю тут, ну тут якесь село. Зараз поїдемо цією дорогою і побачимо, куди ми виїдемо. Ну, вона й туди йде, і туди йде, ну вже поїдемо по цій стороні. Так. Красота. Як не показати? Так, даже тарзанка тут є, ось дивіться. Видно, стрибають туди, тут купаються. Капець. Двіжняк тут. Красота. Так, коротше, приїхав там село Морквина. Через мосток, отак виходить, що вам тільки що знімав, там у дядька розпитав усе, що тут в селі роблять, що люди чим займаються. Це тут такий міст. Ось йде через річку. Ось річка так добре тече. Ну, непогано. Ну, як? Я не бачу, як вона раніше текла, ну так. Бачу, рибаків по річці повно людей. Класно. Такі тут, коротше, железна дорога. Видно, одна путя, навірно. Може, і дві тут должно йти. Ну, там так інтересно, виїжджав на дорогу, то щось одні путя, а для одного путя ще є місце. Коротше, такі сваюки тут високо. Так, ну що, поїхали далі. Так, виїхав за Морквину, попід річкою їду, якесь село. Треба буде глянути у карту, бо щось людей не бачу. І тут дивлюся, хтось таку церкву будує. Тут видно, воно тік. Тік. Ну, якийсь фермер рішив зробити діло. Благородне, святе, тільки що вже ж, видно, заморожено. Воно позатикало. Ну, коротше, такий. Який це, чия це церква? По хрестах хто понімає. Так, ну що, далі їдемо. Щось тут воно, якийсь купол знятий. Ага. Щось той не сподобався, воно лежить на землі. Тут. Коротше. Що хочеш, можна побачити.
Так, знайомі нам уже краєвиди. Воно, бачите, камені оті. Кар'єр Лозовацький. Отам ото в'їзд. І це все, дивіться, ліс. Обіцяв вам показати ліс. Обдіскований. Земля, звісно, як пісок. Піщана геть. Бо моцика поставив, воно лапка прогрузає. Щоб ще не впав. Такий ось красивий, красивий ліс. Що тут у лісі є? Гриби є. Може, хтось по гриби сюди захоче приїхати. Ліс. Не знаю, які тут гриби, де їх тут шукати. Я їх ніколи не збирав. Як кажуть, ліс. Звісно, підстілочка хороша. О. Да, тут підстілка така, та ну. Ноутіл. Красота, а запах. Так, візьму шишку одну додому. Одну шишку додому. А пахне. Як цей рюкзак укину. Буде як цей. Пахучка. Натуральна. Так, ну що, поїду. Дивлюся, наче русло так сюди йде. Щось я їхав, їхав і вже все проїхав. Виїхав аж з Бобринця. І виходить, що вже Лозоватка тут, і я ще взагалі ще тільки 12 годин дня. За 2 години все проїхав. Так. Пахучку вкинемо, щоб пахло. Так. Ну що, їдемо, дивимося по руслу далі, там що там должно бути, Покровка. Десь може аж у Сасовки виїдемо, я думаю. Так, коротше, їхав, їхав і доїхав до такого забитого села Інженеровка. Не знаю, там ще десь Інгулокаменка. Ну вже, мабуть, вже сонце сідає. Зараз спустюся до річки. Коротше, не було тут проїзду з Лозоватки. Там ще одне якесь село було, таке непогане. Ну, доїхав до цього, щось тут взагалі ужасно, як ото кажуть. Кадри апокаліпсу. Все розбите, все розграблене. Просто жесть. Таке село. Зараз приїду до річки, гляну, якщо там людей спитаю, може, десь на Сасовку чи куди там дорога. Ну, щоб, коротше, вже тікати, тікати відсюди. Бо тут ось я проїхав по такій жорстві, не по жорстві, а по кам'яній дорозі такій. Погано їхати. Так, все. Їдемо додому. Зараз до річки зараз спустюся. І буде все на цьому кінець сьогодні.